Доброго дня, мої діти! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юрівна. Я рада вас вітати з новим днем. Всім бажаю гарного настрою та мирного дня.
Вітаю вас, друзі, цієї літньої днини. Літо, малята, чудова пора року для гарного відпочинку та зміцнення здоров'я діток та дорослих. Найулюбленіший відпочинок влітку – це зазвичай і, звичайно ж, купання на морі, в басейні та біля водойм. Якщо правильний відпочинок організований біля водойм, то він буде безпечний, якщо все правильно зробити. Правильний організований відпочинок біля водойм є хорошим засобом від застуд. Водні процедури зміцнюють імунітет, тренують шкіру, м'язи, борються з хворобами рухового апарату. Вода – друг людини. А щоб наша водичка не стала для нас ворогом, треба, діти, дотримуватися правил безпечної поведінки біля води. Правило перше. Не заходь у воду без дорослих. Правило друге. Оминайте небезпечне дно, водорості, близьке каміння, мул. Правило безпеки біля води номер три. Граючись у воді, не хапайте інших дітей за руки чи ноги, не утримуйте їх під водою. Правило четверте. Якщо не вмієте плавати, користуйтеся надувним кругом, жилетом чи манжетами. Правило п'яте. Не ковтайте воду з водойми. Шосте правило. Після купання сховайтеся від сонця під парасолькою чи навіс. Правило сьоме. Не забруднюйте воду. Правило восьме. Прибирайте за собою місце на пляжі. Правило дев'яте. Правила ці неодмінно пам'ятайте. Молодці! До нових зустрічей!